Я завжди вважала нашу родину міцною і дружною. Ми з чоловіком вкладали у виховання Марійки всю свою душу. Вона росла світлою дівчинкою, щирою, допитливою. Їй подобалось навчання, вона багато читала. Часто мріяла про майбутнє, малюючи в уяві себе вчителькою чи письменницею. Наш дім був наповнений теплом. Спільні вечері, розмови за чаєм, щирі обійми перед сном. Її тато, мій чоловік, хоч і мав строгий характер, але у глибині душі був дуже ніжним з Марійкою, особливо коли ніхто не бачив. Я часто ловила моменти, коли він з гордістю дивився на неї, і тоді моє серце переповнювалось щастям. Здавалося, що все в житті йде правильно, і в нас ще буде багато часу, щоб підготувати доньку до дорослого світу. Того вечора, коли Марійка підійшла до мене з тремтячими руками, я вже серцем відчула – щось трапилось. Вона довго не могла заговорити, а потім залитими сльозами очима прошепотіла: «Мамо, я вагітна від Андрія». У мене на мить ніби земля пішла з-під ніг. Я відчула суміш страху, тривоги і водночас бажання захистити свою дівчинку від усього на світі. Я обійняла її, і хоча в голові крутились тисячі запитань, як ми впораємось, що робити, як бути далі. Коли ми розповіли моєму чоловікові, його обличчя спочатку скам'яніло. Він довго мовчав, а потім почав кричати. Його крик був не про злість, то був розпач, біль за доньку, яку він мріяв бачити щасливою. Але й він, як і я, зрештою змирився. Любов до Марійки виявилась сильнішою за страх і біль. Через кілька днів ми запросили Андрія на розмову. Він прийшов зніяковілий, але не втік, і це вже було добрим знаком. Я бачила, як йому важко говорити, як він хвилюється. Та попри це його слова були чіткими й серйозними. Він сказав, що не збирається залишати Марійку, що бере відповідальність за майбутню дитину, що готовий працювати і будувати для них життя. Мій чоловік сидів навпроти нього, зосереджено дивлячись прямо у вічі. Я знала, якщо він відчує у хлопців навіть тінь слабкості чи брехні, не буде прощення. Але після довгої напруженої тиші чоловік сказав: «Час покаже. Ми будемо поруч, але відповідальність твоя». Ці слова стали своєрідним благословенням. Ми не знали, як складеться життя далі, але вирішили краще підтримати молодих, ніж зламати їхнє життя на старті.
День народження Софійки став для нас не тільки радісним, а й переломним. Коли я вперше взяла маленький теплий згорток на руки, у моєму серці змішались всі почуття світу: любов, страх, надія. Марійка, хоч і була дитиною в моїх очах, тримала донечку з такою ніжністю, обережністю, що я зрозуміла, вона виросте швидше, ніж я могла уявити. Андрій виявився справжньою підтримкою, не боявся вставати серед ночі, міняти підгузки, годувати малу з пляшечки. Вони жили з нами, тому ми старалися допомагати, але основна робота була на ньому. Мій чоловік, хоч і тримався спочатку осторонь, поступово розтопився під чарами маленької Софійки. Він носив її на руках, наспівуючи старі колискові, яких ніхто не чув, крім нас з Марійкою, коли вона була немовлям. Наша родина, яка ще недавно ледь стримувала сльози від тривоги, тепер сміялась і трималась за руки, разом борючись з усіма труднощами. Минали місяці, Марійка змінювалась просто на очах. Із розгубленої дівчинки вона перетворилась на молоду жінку, яка вміло заспокоювала плач донечки, готувала обіди, вчилась планувати бюджет. Андрій працював удень і навчався ввечері, не залишаючи Марійку наодинці з труднощами. Мій чоловік став справжнім дідусем, який балував Софійку і вчив її своїм премудростям. Я дивилась на них усіх і розуміла, хоча життя склалось інакше, ніж я мріяла, я нічого б не змінила. Бо в цьому шляху ми знайшли щось більше за плани і страхи. Ми знайшли справжню сім'ю, яка тримається разом не тільки у щасливі моменти, а й у найскладніші. І кожен новий день, наповнений дитячим сміхом і теплом, був для нас справжнім подарунком.